І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в хойку за Афганістан. У нас тут громадянська війна, яку я гадки не маю, як нормально перемогти. Погнали на максимальній швидкості. Я зараз, коротше, чекаємо, поки Німеччина кудись атакує, допомагаємо їм їй атакувати. В принципі, це наш план. Типу, вони сюди атакують. Типу, намагаємось підтримати. Знову ж, контроль над Кабулом дасть нам повну перевагу. О, вони ще сюди вирішили проатакувати. Цікаво. Але сюди більш сенсу є атакувати. Ну, зараз подивимося. сімдесят шість, сімдесят сім. Якщо ми сюди проб'ємось. сімдесят вісім. У, знову ж, взяти Кабул. Це найважливіше, що може бути. Зелена циферка потрохи збільшується. Ми... Ага, ще дві дивізії. Доброго вечора, ви сюди. Ви приєднаєтесь саме сюди. Сюди через shift сюди. Далі. Це що? Ой, до багато людських ресурсів треба буде. У розміщених дивізіях це... У, додаткові так, погнали. Там потім додаткові військові дивізії дадуть. Ми ж, чи можемо ми щось якось... Я не можу збільшити, чого? Хм, прийняти, це прийняти систему Нуфус? Стоп, що? Що? Я не зможу змінити виклик через те, що не взяв систему. Я не знав. Наскільки сильно мені, мені треба перезавантажитись для цього. Я не зможу ніяк збільшити виклик через це? Що? Що? Ви знущаєтесь наді мною? А як мені вижити? Я не знав, що... І мені в цій гілці не дали нічого додатково. А як? Тобто як мені грати? Давайте спробуємо зараз, звісно, щоб, ну, типу, не прямо з нуля починати записувати, але все одно я... Як мені з півтора відсотками виклика грати? Ну окей, мені зараз тільки Кабул взяти і вже, типу, я отримую величезні плюси собі. Так ти відновив організацію, продовжуй. Німці допомагають атакувати, це важливо. Знову ж, ми майже взяли. Так, ми дуже близько для того, щоб взяти. Дуже близько. Я. Я в Кабулі. Я в Кабулі, в мене хоча б трохи з'явилось людських ресурсів, в мене з'явився додатковий військовий завод, в мене легкі танки, що? Окей, це, це цікаво, це, звісно, цікаво. Але в першу чергу, судячи за все, піхотка. І закупівля сталі. А, в мене нема жодного вільного... А, в мене одна фабрика, яка, яка одразу полетіла на споживчі товари. У-у-у. Ну все, не так, все не так погано тепер. Так там, Сінзяй приєднався до Об'єднаного Китайського фронту. Тут я б, насправді кажучи, вас видалив. І скоріш став би ось тут. Та, ось тут, просто в цій провінції. Вона будівництво на якесь умовне майбутнє. Чи не будівництво, а тридцять сьомий рік. Давай, у нас десь арта є, арту. Так. Ну окей, вони тут вдало атакують, і не допомогти їм в наступі буде дивно. Погнали. О, дякую, мені тут спорядження дають. Окей, чи можу я хоча б поставити? Навіть військову економіку не можу поставити. Давайте часткова мобілізація. Ось тут п'ять відсотків множник військовозобов'язаного населення. То давайте. Хоча б це. Хоча б трохи більше людських ресурсів. Це пекло. Так, дякую, дякую. І ще гірську піхоту. Зараз три дивізії додатково отримаю. Та ні, це Може, десь буде рішення чи щось таке для... Ну, мені не можуть прям на всю гру закрити. Закрити доступ до людських ресурсів. Фактично це закри... Все, мені закрили доступ до людських ресурсів. Я не можу грати півтора відсотками. А, до речі, тут можна, тут є кауми. Тут через окрему систему йде мобілізація. Окей, це навіть цікаво. Там трохи по-іншому. Окей, у нас буде можливість розширятись, просто трохи через іншу систему. Погнали сюди, поки вони тут не відновились. Я тут вже навіть без підтримки можу. Ні, ні, все нормально, все нормально. Це я перепанікував, насправді, так кажучи, виходить. Так, грудень тридцять сьомого, ну давай почекаю тридцять восьмого, там подивимось. Ще одна провінція. Прям до їх столиці йти, не знаю. Погнали, додавлюємо їх тут. Швидко, поняшки. Опа. Ви в підкріплення. Ви сюди в підкріплення. Давайте одну сюди, все. Самі атакуємо там, де вони виснажені. І допомагаємо Німеччині їх виснажувати. Нормально, зараз закінчимо громадянську війну. О, ось тут було б красиво їх перекрити прям. Сюди допомагаємо атакувати. Поняшка. Давай сюди. Ну все, вважайте, вони вже капнули. Так. Ще три дивізії. Сюди. Ой, вже п'яте січня тридцять восьмого. На. Обчислювально тут. Угу. Уявимо, з цим ми закінчили. Так, тут я почекаю, щоб в промисловість йти. Щоб ми звільнили всі території свої. А нехай поки політвладу не збирає. Бо тут, судячи за все, дадуть бонус на всі провінції, які ми саме володіємо якими. Тому я б трохи почекав. Є. Хі-хі, ось ця дивізія в повному оточенні. Давай одну поняшку в Кундуз. Я думаю, після Кундуза вони можуть капнути. Так, хто швидше сюди? Я зайду чи вони? Ой, вони швидше. Пуф, окей. Так навіть краще, можливо. Ой. Ой, ви в оточенні. О, і в столицю. Я не встигну. Да, я не встиг. Але зайду все одно. Звісно, гори тут прям не дуже приємно, те, що вони тут взагалі існують гори. Ви все капнули. Є. Є. Закінчив нарешті. Видалити всі накази. Я живий здоровий. Так. <laughs> Так, встаємо навколо Кабула, Кабула, бо це єдиний вузол постачання. Ти тренуйтесь. Ну да, це єдиний наш вузол постачання. Так, погнали. Да, бачите, тут на всі регіони, які, якими я саме володію. Але ось тепер в мене є можливість щось інше брати. Наприклад, тебе. Відновити конституцію. Погнали. Так, ще один військовий завод. На, в мене нема доп. Обладнання. Погнали трохи більше в піхотку. Я, я можу хоча б... Да. Хоча б вісім сталі закуповувати. Хоча б вісім. Так, стоп, в мене піхотка в плюсі. У мене арти не вистачає. Ну і, і ресурсів. Ой, у мене, до речі, всі потрохи дивізії використовуються. Ось, звичайна піхотка, це ось така. Дивізія це відносно нормально, бо є все потрохи. Тому давайте вас. Деякі дивізії не можна переробити. Кого тебе? Вас можна переробити. Чим ви відрізняєтесь? Це чисто такі дивізії? Ой, давайте поки що нічого не робити. Але якщо створювати нові, то... Та й нові не постворюєш нормально. Який жах. Міжвійськова арта. М-м- Давайте ось цей захист прорив качну піхотки. Ой, нехай. А, інфраструктуру. Типу, якщо будуть вільні фабрики, будуйте інфраструктуру.
Що з Австрії? Дивіться, я можу вербувати частини або розширити вербовку. Давайте розширимо в нерегулярні частини. Зараз дивлюсь, що мені цікаво. Ну, погнали спочатку західний одяг. Поширимо західний одяг, там, типу, ще фабрику дадуть. Так, ще розширити. Мені ніде не написано, де в нас ліміт. Просто розширяємо ліміт, щоб потім при необхідності я міг мобілізувати багато. Не вистачає командної влади. Ось це хорошо, що мені командну владу я буду витрачати навіть все. Так є. Це ми зробили. Ми можемо піти в цивільний завод, військовий завод, це цікаво. Ефективність виробництва, зростання ефективності виробництва. М-м. Бо одразу ось сюди по центру піти. Давайте ось це зараз. Освіта для жінок. В технологіях мені... М-м, я знаю, що наступним треба вивчати доп. Обладнання. Support equipment. Я розширяю нерегулярні частини. Освіта для жінок. Теоретично я можу піти одразу в тінь короля. У-у-у. Три провінції, можливо, я заберу у, у Індії. Судячи за все, Квета, Пешавар це ти, і, напевно, ще ці два регіони. дев'ятсот вісімдесят сім, дев'ятсот вісімдесят вісім, так? Угу. Тобто раз, два, три, чотири неідеальні регіони, але теоретично я можу їх контролювати. Але вони не осередні для мене. Треба, щоб вони в війні були вже. Ну, погнали тінь короля. Швидко зараз пройдусь по деяким фокусам в бік цього, щоб як тільки почнеться війна, Індія почне з кимось воювати, я одразу міг би кинути ультиматум. Так, зброя вогневої підтримка. Ага, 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 доп. Обладнання мені потрібне. Що ж, кордон з Індією в мене тільки в декількох провінціях. Так, що в нас тут? Правильна машина нова є. Давай. М- давай все ж таки бонус для будівництва. Може, колись я почну нормально будувати. Зараз я подумаю. М- Тінь короля, та-та-та, та-та-та, купу всяких бонусів отримали. Е, коротше, тут купа ще бонусів отримаємо. Особливо там приріст політ влади плюс сорок відсотків і так далі. А, хоча в нас, скоріше за все, просто ми приберемо дебафи. Ось так, та. Угу, угу. Це просто приберемо дебафи, які нам тут дають. Так, нам треба одразу ось вас ставимо сюди. Всіх інших поставимо сюди. Так, все. Розійдіться. Блін, чи є в мене можливість створювати вантажівки? В нас вантажівок нема. Треба вантажівки ще зробити. Агент. На. Контррозвідку роблю. Можу собі дозволити. Такое тут можу взяти. Ну, нічого прям над цікавого. Давай візьмемо ось тут когось, хто. Атака дивізії, захист дивізії. Давай захист дивізії і плюс постійне зростання додаткове. У, support equipment нарешті. Е, та давайте роту інженерів. Зайвим не буде. І одразу почну виробляти доп. Обладнання. Так, якось. Що я тут?
Угу. У, ого! Трьом регіонам по дві інфраструктури. Погнали, так. Та погнали, а вже ж, а вже ж. Так, мені щось, ну це не те, що я сильно хочу. Але я живий. Я живий, здоровий, нормально. Могло бути гірше. А де мій... Де моя фабрика? Е, мене фабрику забрали. А на що мені тоді інфраструктура, якщо в мене фабрики нема? О. У, а тут є бонуси. Не по... Так, повернути стабільність нормально можна. Погнали. Потроху будемо повертати. Але, блін, командна влада. Так, погляд на північ, це, звісно, цікаво. У-у-у. Дебафи зараз поприбираємо. У нас дебафи з деяких регіонів. Особливо на людські ресурси. Поприбирати дебаф, це прекрасно. Так, ми зараз втрачаємо ресурси через вас. Видалити. Ви всі приєднуйтесь сюди. Ви втрьох залишитесь тут захищати. Я не знаю. Я не знаю, як ви будете захищати. А, і то тут чотири провінції. Давайте ще одну. Ти сюди. Все. Ось так, щоб ми не помирали від нестачі постачання. Ми все одно помираємо. Ну, щоб не так сильно, хоча б помирали від нестачі постачання. Ні, ну це жах. Це жах, що я... Окей, сюди. Йдіть також сюди. Переприєднуйтесь. Це жах, що я не можу дозволити собі на своїх же провінціях стояти. На, ось, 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 ось. Масований наступ беру. Тут. На майбутнє... О, давайте конструктивну промисловість спочатку візьму. Може. Може, колись щось від цього і отримаю. Так, роти інженерів, дякую. Е, та давайте вдосконалені верстати. Так, у нас є бонус на артилерію. Є виснаження дивізії мінус вісім відсотків. Давайте. Тут, як я розумію, я ніяк, ну, найближчий час точно ніяк не позбільшую. Тут. Блін, військовий теоретик. Треба було ще взяти. У, є. Зараз в мене буде більше людських ресурсів, бо я там дебаф поприбирав. Фокус на совок. М-м- Давайте не зараз, бо там, там ще бонус дадуть. Тут ми чекаємо, поки е, Індія почне з кимось воювати. Промисловість відбудувати. Ну, блін, тут просто місцева швидкість будівництва, місцеві доступні ресурси, швидкість будівництва інфраструктури і так далі. Тут купа бонусів. О, центр постачання! Центральний банк нужних заводів на виробництво споживчих товарів мінус п'ятнадцять відсотків може бути. Коротше, тут багато чого цікавого. Мені ще цікавить ось ось ти, ти сімдесят днів всього цивільний завод і військовий завод. Погнали сюди. Розширити телеграфічну мережу. У, вже доля з Чехословаччини. Ось ось буде Друга світова. Я сподіваюся, мені Індія віддасть регіони, які я попрошу. Дуже хочеться в це вірити. Погнали далі. Треба подумати, що я тут хочу. Сюди я не зможу піти. Мабуть, треба чотири цивільні заводи. У, і тут прикольно може бути. Ось тут прикольно може бути дамба. Ще одна дамба, тобто раз, два дамба. І все. І ресурси будуть власні.
М, прекрасно. Так, це в нас інфраструктура. Інфраструктура. М, прекрасно, Кабул, бонуси, купа бонусів. Радіо вивчать мені. Вісім цивільних заводів треба. Ого. Е, це центр постачання в тисяча дев'ять провінція, це ось тут. Це те, що мені треба, насправді так кажучи. А тут по цивільному заводу можна отримати. І менше дебаф від натурального господарства. Погнали? Там все, все дуже цікаво. Так, погнали далі. Ліквідувати інакомислія. Фу. М. Ми можемо тут прожигати всяку фігню, це цікаво. А ну-ка. Я збережусь, просто щоб подивитись. Коротше, якщо воно там одразу піднімає повстання, то це мені не зараз треба робити. Я просто. Ячейка, типу, супротиву, мені цікаво, що саме це означає. Ось так, припустимо, давайте подивимось. Так, інцидент з Панай, ага, ага. Ну, слухайте, та, та нічого не створюється. Давайте погнали зараз по черзі. Проблема в тому, що в мене фрізить, коли відкриті рішення. Типу чомусь вони <laughs> не оптимізували вікно рішень. Ну, слухайте, ми непогано себе почуваємо, насправді кажучи. Просто нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито, і якщо ви додасте її до бажаного, це мене просто неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і хоч відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!